Тому що з, з, так, з такою зухвалістю, з таким бажанням заробити на війні, війну ми не закінчимо. В той час, коли люди втрачають здоров'я, в той час, коли люди гинуть тисячами, є ублюдки, які роблять такі речі. І в них є прізвища, ім'я та по батькові. Тому я особисто виходжу в ефір для того, щоб вимагати від тих міністрів, які там зараз, я вже путаюся, Умєров був, Шмигаль там, будь ласка, ви ж дивитеся, що там чехи розслідують? Ну так ви- ну, там нема що шукати, всі документи у вас. Візьміть цих людей, посадіть їх в тюрму. Ну, їх по, по, по великому рахунку в військовий час потрібно було б розстрілювати. Ну, так як смертної кари в нас, на жаль, немає, тому їх потрібно саджати. Тому що з, з, так, з такою зухвалістю, з таким бажанням заробити на війні, війну ми не закінчимо ніколи. Ну неможливо закінчити, коли основна маса хоче на цьому заробляти. Та й заробляти не просто десять відсотків, двадцять, сто відсотків, тисячу. Вони хочуть заробляти.